TruePhysioChannel, ми несемо знання.
Друзі, ви на каналі про фізичне та ментальне здоров'я. Наша ціль – розвиток якісного українського ютуба і формування у вас клінічного, а не магічного мислення. Ми за те, щоб ви робили не гімнастику Шишоніна від усіх хвороб, бо такої просто не існує, а вправи, які реально працюють і мають доказову основу. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Давайте розвивати український ютуб разом. Сьогодні з Русланом ми покажемо вправи при болю у грудному відділі хребта. Але перед демонстрацією трохи важливої теорії. Що таке біль у грудному відділі? Це поширена скарга серед людей, які багато сидять і мало рухаються. Він може проявлятися як скутість між лопатками, дискомфорт при глибокому вдосі або відчуття тиску в спині. Обмежена рухливість грудного відділу може створювати додаткове навантаження на шийний і поперековий відділ хребта, впливати на дихання і поставу. Найефективнішими ці вправи будуть при механічному болю. Що це таке? Механічний біль виникає через положення тіла або рух, наприклад, нахил вперед, назад, вбік, скручування. Також може бути при вдосі. І саме тут фізична терапія працює найкраще. Ознаки механічного болю залежать від положення тіла чи руху тіла, зменшується у спокої, може супроводжуватися м'язевою напругою, добре реагує на вправи. Саме такий біль ми й будемо коригувати вправами, які покажемо. Коли треба насторожитися? Не весь біль у спині є механічним, інколи під звичайний дискомфорт можуть маскуватися інші проблеми. Наприклад, серцево-судинні захворювання, патології легень, проблеми шлунково-кишкового тракту, психогенні стани. Немеханічний біль зазвичай не змінюється від руху чи положення. Може супроводжуватися системними симптомами – лихоманкою, задишкою, втратою ваги. Біль не зменшується після руханки. Якщо вправи не полегшують ваш біль, обов'язково зверніться до лікаря. У цьому відео ви навчитеся простим і ефективним вправам, які допоможуть зменшити скутість і дискомфорт, покращити рухливість, зробити грудний відділ більш вільним. Ці вправи базуються на принципах доказової фізичної терапії та підходять для щоденного виконання. Трохи теорії ми розібрали, тепер переходимо до практики, тож поїхали.
Рух лікує, і це твій шлях, твоє здоров'я в твоїх руках, життя без болю, це твій вибір.
Друзі, сьогодні ми говоримо про біль в грудному відділі. І це практична рекомендація, але треба розуміти, що не буває універсальних вправ. Ми даємо ті, які не можуть вам зашкодити. Перше, це не зовсім вправа, це мануальна терапія, яку ми використовуємо в своїй практиці майже кожного дня. Я дуже люблю. Називається мануальна терапія в концепції Малігана. Ми поговоримо сьогодні про біль, який провокується саме в русі. Механічний біль, він найкраще піддається фізичній терапії. Ми тестуємо, ми можемо самостійно зрозуміти. Руки за голову.
Лікті разом і округляємося вперед, округляємося. Угу. Наприклад, є біль, запам'ятали. Тепер назад. Це всі фізіологічні рухи, які у нас відбуваються в грудному відділі. І ми запам'ятовуємо, де є біль. Потім нахил в бік, нахиляємося в одну сторону і в іншу сторону. Окей. Запам'ятовуємо всі рухи, де є дискомфорт. Потім обіймаємо себе, руки попереду і повертаємось в одну сторону і в іншу. Може бути так, що болі немає, але є обмеження. Ви відчуваєте, що кудись рух гірший. І ця техніка в даному випадку допоможе добре також. Вона допомагає, якщо біль у нас від нижніх ребер до нижнього краю лопатки. Вище ми вже це, на жаль, зробити не зможемо. Ми беремо цю резину, і от там, де болить, ми трошки вище цього сегменту кладемо цю резину. От, наприклад, у нас біль в нижні ребра, ми беремо резинку і вище болю кладемо. Беремо руками резинку. Важливо натягнути її так зручніше і зробити опір ліктями. Ми зробили, називається мобілізація, і робимо тепер ті рухи, які ви пам'ятаєте, де був біль. Наприклад, нахил вперед. І от ми нахиляємось вниз. І ми відчуваємо, о, болю немає. І ми робимо розгинання знову десять разів, три підходи. Якщо ви не відчуваєте покращення, то резинку треба трошки вище перемістити. Ми шукаємо положення, де біль буде відсутній. Наприклад, трошки вище перемістили і знову. О, тут біль повністю відсутня. Тоді ми робимо рух. десять разів, три підходи. Якщо це був інший рух, наприклад, нахил в сторону, ми робимо так само. А якщо біль односторонній, наприклад, от справа, то ми можемо ліво не натягувати руку, а тільки праву. Чик, і робимо рух. Чик, нахиляємося. Або, знову ж таки, це може бути рух назад. Угу. Або ротація. І тут у нас повинно бути, знову ж таки, важливо зменшення болю або збільшення амплітуди руху. Це дуже важливо, тому що це все буде впливати на ваші симптоми. Навіть при гострому болю ми це можемо пробувати робити. Головне, щоб біль зменшувався. Це от дуже важливо. Біль не повинен провокуватися. Від трьох до п'яти разів на день. Тепер ми зробимо відому всім вправу кішка. Але ми будемо рухати саме грудний відділ. Якщо у вас така резиночка все ж таки є, якщо немає, пишіть в коментарях, ми скинемо посилання. Ми хочемо організму підсвітити, що ми хочемо рухати, що саме. Нас цікавить грудний відділ. Тому ми резинку ставимо посередині спини, в грудному відділі і натягуємо трошки руками. Ну так, щоб не було ні в якому разі болю. Рецептори шкіри розуміють, що тут є щось, щось тисне, і таким чином у нас рух буде відбуватися саме тут, не в попереку, не в верхньому грудному відділі, а от там, де менше всього руху. І ми робимо на вдосі, округляємо спину, округляємо вдих, І шия не рухається, тільки грудний відділ. І видих. На видосі резинка тисне вниз, і у нас відбувається рух конкретно в цьому відділі. Бажано робити це з диханням. На вдосі ми округляємо спину, на видосі прогинаємо. Для чого? Ми задаємо правильний темп. Тут робимо від п'ятнадцяти до двадцяти разів. Коли біль зменшується, це може бути як профілактика. Три рази на тиждень ви всі ці вправи можете робити. Ця вправа називається книга. Дуже класна для того, щоб розкрити наші ребра. І це вправа на рухливість в ротації, саме в поворотах. Ноги нам треба трошечки вперед, дев'яносто градусів в колінах, дев'яносто в кульшових суглобах, спина рівна. І під голову бажано покласти подушку. Ви повинні покласти її так, щоб хребет був рівний, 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 щоб шия не напружувалася. І якщо подушка лежить, то рука буде повністю рівна отак. От, вперед тільки. Супер. Тут подушка, уявляємо. Ну, зараз ми без подушки підкладаємо руку. Інша рука у нас закрита. Чик. І у нас книга. Ми будемо цю книгу розкривати. На видосі ми робимо видих, дивимося очима за ліктем, і поперек нікуди не зміщується. І на вдосі закриваємо книгу. Але тут є нюанс. Ми будемо підключати ще увагу. Чому? Тому що коли ми просто рухаємося, рух буде відбуватися там, де він вже і так є. Нам треба розрухати там, де руху, ну, немає. І часто саме порушення рухливості може бути причиною болю. Тому ми будемо там, де немає руху, цей рух покращувати. Тому ми робимо рух на видосі. У нас рухається лікоть. Потім ми постійно про цей рух думаємо. Верхнє ребро у нас рухається, наступне за ним. От пішов лікоть, дивимося за ліктем. Одне ребро пішло, наступне за ним. І ребро за ребром ми розкриваємось. І ви відчуєте і побачите, як більша амплітуда. Але тут є нюанс. Ми на видосі прийшли сюди. Тепер на вдосі назад, але з нижніх ребер. Але щоб з нижніх, не поспішай, щоб з нижніх ребер зробити рух, буде організму, ну, тілу так зрозуміліше. Ми коліном трошечки вперед підемо. Не, не вверх, а от туди вперед. І тепер ребро за ребро ми на вдосі пішли назад. І знову видих. Пішов лікоть, штовхаємо руку. Якщо фізіотерапевт це робить, то він може трошки допомагати. І ребро за ребро ми розкрутились. Тепер не поспішай. На вдосі штовхаємо руку. І сегмент за сегментом ми закрилися. Від десяти до п'ятнадцяти разів на кожну сторону. Аналогічно три рази на день. Що важливо, все, що ви робите, не повинно викликати у вас біль. Ми робимо в такому діапазоні, щоб біль був відсутній. А тепер бокова лінія, щоб розкрити гарненько ребра. Це можна робити сидячи на стільці, можна робити на коврику, як зручно. На коврику це буде отак, от ноги разом, стопи, точніше разом, отак. Да. І ви сидите в такій позиції. Піднімаємо руку вгору і робимо вдих в бокову лінію, вдих Видих, повертаємось. І знову вдих, видих, повертаємось. І намагаємося при вдосі цю частину розкрити. Видих. Ми робимо по десять-п'ятнадцять разів на сторону. Угу. І потім на іншу сторону аналогічна історія. Угу. Вдих. І нам от сюди дихаємо, видихаємо, да, видих, повертаємось. Якщо, дивіться, це робиться на коврику, то тоді ноги пам'ятаємо, да, в якій позиції. І ми ставимо одну руку просто в опору, отак. І коли робимо рух, ми лікоть згинаємо. Вдих сюди. Видих, повернулися. І ми, особливо коли боляче, то ми можемо в такій позиції трошки розвантажувати цю, цю зону. У нас буде вправа е, на артикуляцію направлена. Артикуляція – це усвідомлений рух в кожному сегменті. І коли ми покращуємо цей рух в цьому місці, біль проходить. Вирівнюємо спину, макушку тягнемо вгору, ми витягуємо весь час м'язами свій хребет вгору. І це можна робити біля стіни. Наприклад, ви впритул сіли до стіни, але можна на звичайному стільчику сісти. От. І потім, що ми робимо? Ми на вдосі, сегмент за сегментом, починаючи від шийного відділу, один сегмент згинається, наступний за ним. І хребет за хребцем ми будемо, ще можна ковзати руками по ногам, так буде легше. Став руки на е, ноги, да. І ти сегмент за сегментом, одразу верхній хребець, починаєш робити вдих і почали рух. Одразу один кивок підборіддям і один хребець за іншим. Одразу шия згинається, потім грудний відділ пішов. Хребець за хребцем, те на вдосі. Тепер на видосі з попереку хребець за хребцем повертаємося назад, наче невидима стіна у нас є. І ми вирівнюємося. Можна, можна це робити біля стіни, буде легше. Голову не запрокидуємо, голова рівна. Це один раз. Так десять разів, три підходи. Ми повертаємо контроль над рухом, і у нас покращується карта тіла над тим сегментом, де руху не було. І біль, як правило, зменшується. І остання вправа у нас буде також на контроль руху. Лягаємо на живіт, руки перед собою. Працюємо над розгинанням. Якщо важко, можемо трошки руками допомагати і трошки відштовхуватися. В попередній вправі ми згиналися вперед, хребет за хребцем. Тепер ми будемо розгинатися. Розгинання відбувається до нижніх ребер. Поперек ми не чіпаємо. Ми робимо е, початковий рух на видосі бажано. На видосі ребра опускаються вниз. І це буде більш фізіологічно. Ми витягуємося весь час. Коли ми лягаємо саме на, на живіт, то ми ногами в одну сторону штовхаємо себе, а головою в іншу. Ми хребет розтягуємо. І тепер починаємо видихати і можемо, розгинаємо шийний відділ. Одразу один хребець, інший, повністю розгинаємо шию. І тепер пішли хребет за хребцем, уявляємо цей рух до нижніх ребер. Все, це на видосі. Тепер на вдосі кладемо одне ребро вниз, інше, шия в самому кінці, в самому кінці. Це може бути мінімальний рух, тому що мобільність у кожного різна. Але це буде покращувати значно контрольований рух, саме розгинання.
Якщо ви відчуваєте, що ви робите рух і вам стає легше, супер, три підходи буде ідеально. Якщо вам рух не допомагає, то обов'язково вам треба звернутися до лікаря. Це дуже важливо. Ці вправи мають загальний характер. Якщо вам легше, ви їх продовжуєте робити. І це може бути просто профілактикою в подальшому, і тоді ви просто робите три рази на тиждень ці вправи, і все супер.
Рух лікує, і це твій шлях, твоє здоров'я в твоїх руках.